Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж Ganzo G627. Наданий для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Невеличкий складний ніж, досить товсте руків'я, симетричне руків'я, відповідно можна брати як прямим, так і зворотнім хватом, і ніякого дискомфорту при цьому не буде. Кліпса глибокої посадки, переставити її на іншу сторону є можливість, отвору для тімляка окремого тут немає. Відповідно, або тімляк чіпляємо до кліпси, або використовуємо ніж без нього. З особливостей чорний колір, бувають і інші кольори. Присутній фліпер, шпінька для швидкого відкривання немає. Присутній асіст. Пружина асіста, відповідно, ніж у нас повинен відкриватись швидше і з значно меншими зусиллями, завжди однаковими на фліпер, ніж якби тут був просто підшипник. Замок liner lock. Не дуже товстий, не дуже, скажімо так, розпрацьований, бо не дуже глибоко заходить на п'яту клинка. Присутня кулька детенту. Плашки ножа сталеві, утоплені в пластикове руків'я. Ніж недорогий, і його характеристики по розмірах ви зараз бачите в себе на екрані. Відкривання завжди з однаковим зусиллям, як я сказав. Ніж вистрибує. Для закривання можна використовувати одну руку, але треба пам'ятати, що треба бути обережним, щоб пружина не вистрілила у зворотню сторону. Вона не дуже потужна, тому можна справитись досить легко. Такий ось ножичок. В руці лежить дуже непогано, руків'я пластик не G10, але треба згадати, що це бюджетна модель. Не знаю, буде видно чи ні, але ніж зібраний на двох фторпластових шайбах. Відповідно до забруднення, він досить стійкий і невибагливий. Спуски в ножа прямі, від десь 2/3 ширини клинка. Обух трохи скруглений, висікати іскру кресалом ми не зможемо. Фліпер як невеличкий упор використовується. Є насічка на обусі. Руків'я трішки грає в руці. Це відчувається, коли ти стискаєш в кулаці ніж, але загалом на роботу це ніяк не впливає. Перевіряємо, як ріже цей ножик. Ну, скажу, що він ріже, в принципі, в міру своїх сил. Не можу сказати, що різ якийсь дуже класний. Він ріже досить ломовито, але, в принципі, щось вимагати від такої форми клинка, ну, це забагато, оскільки спуски не від обуха тут у нас ідуть, а від 2/3. Він досить товсто зведений, відповідно, і такий самий різ. Продукти він буде різати непогано, не буде їх ламати, оскільки все ж таки обух не дуже товстий. Але і якоїсь тонкої роботи ним робити, ну, не дуже важко. Можна, але Простий, невибагливий польовий ніж. Ось такий недорогий ніж з асістом від марки Ganzo, наданий для огляду офіційним дилером. Який, на мене, непоганий ніж, бюджетний, на подарунок людям, які не баловані якимись фірмовими ножами. Дуже непоганий подарунок, який не шкода використовувати, який не шкода загубити і який досить непогано зроблений з увагою до деталей. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео.